Спинозавр у палеонтології став своєрідним мемом. Вчені так часто змінюють його реконструкцію зовнішнього вигляду, що це стало джерелом епічних жартів. Особливої пікантності додавало те, що низка досліджень вказувала на те, що цей африканський хижак був єдиним динозавром, який освоїв водне середовище. Чому саме спинозавр викликає стільки суперечок? Чи дійсно цей динозавр активно полював у воді? Про це ми сьогодні і поговоримо, адже ви активно голосували за це в коментарях до попереднього відео. Ви на каналі ПривітТрилобіт, а це значить, що ми будемо досліджувати істот, які жили на нашій планеті мільйони років тому. Вмикаємо машину часу і прямуємо у 1915 рік, адже саме тоді Ернст фон Штромер повідомив про своє відкриття в західній пустелі Єгипту, видовжених щелеп і часткового скелета великого хижака. Він назвав істоту спинозавром єгипетським – Спінозаврус егіптіакус. Перші знахідки та інші кістки, знайдені неподалік, сприяли початковій реконструкції спинозавра як двоногого рибоїда з великим кістковим гребенем на спині. Під час Другої світової війни усі ці елементи пазла скелета спинозавра були знищені у результаті бомбардування. У ніч на 25 квітня 1944 року бомба влучила в Мюнхенський палеонтологічний музей та знищила його, лишивши дослідникам лише малюнки та описи. Ця подія суттєво ускладнила наступні дослідження вимерлої істоти та інтерпретації її зовнішнього вигляду. За останні 30 років у Західному Марокко було виявлено додаткові кістки черепа та інших елементів скелету в пластах такого ж віку, у яких зберігалися першопочаткові рештки з Єгипту. Найголовнішою зі знахідок був частковий скелет, який обрали за неотип – новий типовий матеріал виду. Цей зразок підтверджував інтерпретацію спинозавра як напівводного рибоїда. Нові дослідження виявили низку пристосувань до життя у водному середовищі. На це вказувало вивчення ізотопів кисню в емалі. Аналіз будови щелепи передбачив невисоке розташування очей на голові для того, щоб уважно обдивлятися місцевість під час значного занурення. Також постулювалася роль хвоста як плавця та функціонування кісток задніх кінцівок як баласта. Нещодавнє відкриття елементів хвоста, а саме факт наявності довгих відростків хребців, упевнило низку науковців у тому, що спинозавр єгипетський – це перший відомий водний динозавр. Ця концепція відома як водна гіпотеза. Відповідно до неї, спинозавр, на відміну від будь-якого іншого динозавра теропода, повернувся до квадрипедальності – чотириногості під час свого пересування. Поводив себе у воді як пірнаючий хижак-переслідувач, використовуючи хвіст як рушійний орган та чи підводне кермо. Відповідно до цього всього, скам'янілості спинозавра можуть бути знайдені виключно в прибережних або глибоководних морських середовищах існування, як і у всіх вторинноводних хребетних з великим тілом, і не очікується, що вони будуть знайдені в прісноводних внутрішніх водоймах. Нещодавно положення водної гіпотези були ретельно перевірені командою науковців під керівництвом Пола Серено з Університету Чикаго у США. Стаття з цими даними побачила світ у журналі Alive. Нещадна критика водної гіпотези інтерпретації спинозавра – це не щось нове. Минулого року Томас Гольц та його колеги вже публікували дані з альтернативною інтерпретацією хвоста з довгими відростками хребців, як структури для соціальних взаємодій, а не для плавання. Варто зазначити, що один з доказів водного способу життя спинозавра засновувався на експериментах з мініатюрною пластиковою моделлю хвоста у воді. Здатність цієї моделі хвоста сприяти руху виявилась більшою, ніж в аналогічних моделях хвостів сухопутних тварин. Проте такий дослід є дуже умовним біомеханічним наближенням, яке не враховує можливих рухів передньої частини тіла. Щоби зрозуміти, чи могла б ця істота бути гарним плавцем з таким хвостом, критично важливо знати, де в неї знаходиться центр маси тіла. Його оцінювали щонайменше 3 рази, 3 різні колективи дослідників. І, як то кажуть, хочете прикол? Кожного разу центр маси виявлявся різним – від розташування в центрі тулуба до розташування над передніми кінцівками. Також бракувало кількісних порівнянь розміру та площі поверхні передніх та задніх кінцівок, а також хвоста спинозавра з аналогічними органами інших первинних та вторинних плавців тваринного царства. Тому команда Пола Серено розпочала роботу зі здійснення реалістичніших біомеханічних експериментів, обрахунку розмірів тіла та структури кісток. Щоби зробити модель живого спинозавра, вчені приділили багато уваги моделі скелету. Тому вони ретельно зібрали колекцію сканів кісток спинозавра та його родича сухоміма – Сухомімус тенерезіс. Перед тим, як ми поговоримо про результат цих досліджень, давайте визначимося з тим, що ж таке гіпотетичний водний динозавр. Ніхто не сумнівається у можливості спинозавра плавати, як і ніхто не відміняє позитивної відповіді на дилему Леся Подерв'янського купатись чи не купатись у інших динозаврів. Ті ж слони та коні плавають. Вони можуть долати водойми, але це не означає, що вони автоматично стають водними тваринами. Водна гіпотеза стверджує, що спинозавр – це перший відомий непташиний динозавр, який володіє пристосуванням до плавання у воді та мав обмежені можливості для пересування на суші. Він мав переслідувати своїх жертв у воді, а на суші переходити до пересування навкарачки з використанням передніх кінцівок з довгими кігтями, які були погано пристосовані до тримання ваги. Водні тварини мають проводити все своє життя у воді, як якісь кити чи дельфіни, або більшість свого життя там, як морські черепахи, які використовують сушу для того, аби відкласти свої яйця.
Вони повинні мати чіткі адаптації скелету до життя у водному середовищі. А якщо тварина довгий час перебуває у воді, споживає там здобич та здатна плавати, це говорить лише про екологічну приуроченість. Ми ж не будемо записувати фаната споживання суші та плавання в річці Удай в когорту першого відомого підвиду Homo sapiens, що освоїв водне середовище. Шок, сенсація! Водна людина знайдена на півночі Полтавщини. Пишемо статтю в Nature. У спинозавридів є безсумнівні водні адаптації. Перш за все, ніздрі. Вони зменшені порівняно з ніздрями інших груп динозаврів та мають розташування, яке би запобігало тому, що в них би набиралась вода під час занурення голови у воду. Їхні носові пазухи унікальні з-поміж усіх інших непташиних тероподів. А от гіпертрофовані відростки на хвості – це вже неоднозначна риса будови. Хвіст міг бути як рушієм, так і структурою для демонстрації на суші. Для того, щоб довести, що це водна адаптація, треба показати, що його будова справді сприяла здатності освоєння водного середовища. І от з біомеханічними підтвердженнями цього, спойлер, все погано. Команда Пола Серено відсканувала кістки спинозавридів з Африки у високій роздільній здатності, щоб зробити тривимірну модель скелету. Уже на цьому етапі реконструкція спинозавра суттєво відрізнялася від двовимірної моделі спинозавра, яку робили прихильники водної гіпотези. Від моделі скелету науковці перейшли до моделі в плоті. Для цього вчені нарощували м'язову масу та робили розташування внутрішніх органів відповідно до сучасних рептилій та птахів. Таким чином, спинозавр мав три опції своєї будови – ящіркову, крокодилячу та пташину. Вчені розрахували вагу та щільність кісток, розмір поверхні окремих кінцівок та інші параметри будови спинозавра. Та що з цим бідосею спинозавром тільки не робили? Робили його біпедальну модель, у якій він би ходив на двох кінцівках, ставили в чотирилапу позу та інтерпретували як тварину з гібридною чотиридвоногою поставою. Для кожного варіанта тварини розраховувався його центр маси, центр плавучості, положення тіла в глибокій воді. Для спинозавра також визначалась швидкість плавання на воді та під водою за допомогою хвоста як рушійного органу. Аналізувались також інші показники, які пов'язані з плаванням. Окрім того, науковці критично оцінювали екологічний контекст середовища, у якому кожна деталь скелету спинозавра була знайдена. Відповідно до результатів досліджень, спинозавр вийшов 14 метрів завдовжки, що на 1 метр коротше попередньої водної реконструкції скелету. Та двовимірна модель спинозавра збільшувала також обсяг грудної клітини на 25%, а передніх кінцівок на 30. Відсутність особливої медулярної порожнини у довгих кістках кінцівок спинозавра вважалася аргументом на користь водного способу життя. Вважалося, що ці органи виконували роль баласту під час плавання. Однак, як виявилося, ця характеристика не є сталою. Зокрема, в одного зразка все ж була виявлена порожнина у стегновій кістці. У більшості кісток передньої кінцівки така порожнина теж відома. Великі порожнини виявлені і в центрі хребців хвоста, і в центрі та нервових дугах шийних хребців. Все це вкупі компенсує підвищену густину довгих кісток задніх кінцівок. Тестування ефективності пересування трьох різних інтерпретацій пози спинозавра однозначно вказують на його біпедальність. Таким чином, його подовжені передні кінцівки – це не засіб для втримання маси тіла, а пристрої для ловлі здобичі та подальших маніпуляцій з нею. Дорослий спинозавр міг харчуватися, стоячи у воді. Його спливання відбувалося би на глибині 2,6 метри. Середня маса тіла істоти за пташиною моделлю становила 7390 кг. Середня густина становила 833 кг на метр кубічний, що менше густини солоної води 1026 кг на метр кубічний та прісної води 1000 кг на метр кубічний. Для прикладу, середня густина сучасного крокодила становить 1080 кг на метр кубічний. Аналіз можливостей плавання спинозавра невтішні. Він міг досягати швидкості 0,8 метра на секунду під час плавання на поверхні та 1,4 метри на секунду під час занурення. Це дуже мало як для хижака, що переслідує жертву. Акули, морські риби, дельфіни та косатки мають показники швидкості 10-33 метри на секунду. Спинозавр би ковтав за ними морський пісок на вуличних, тобто підводних перегонах. У спинозавра були виявлені значні біомеханічні обмеження у стабілізації свого положення у воді. Стабільна рівновага в нього досягалася би при плаванні на боку. Плаваючий на боку спинозавр – це просто шалене видовище, але для маневрування тіла необхідно було би застосування значного обертального моменту, який нічим було створювати. Маневреність у воді обмежена довжиною, малогнучким хребтом та гребенем, який не складався. І у цій водній адаптації спинозавра є типовим «не приший кобилі хвостом». Це термін з порівняльної анатомії, звісно. Сила, необхідна для пірнання спинозавра, становить приблизно 17 тисяч ньютонів. Це в 25 разів більше, ніж міг створити можливий рушій при плаванні спинозавра – його хвіст. Тому якби у спинозавра був пуп, то він точно би розв'язався під час заняття з дайвінгу. Мало того, всі первинні або вторинні водні тварини мають гнучкий осьовий скелет. Що ж у спинозавра? Тулуб і крижові кістки знерухомлені зв'язками, великим жорстким гребенем, який складається зі зближених виростів хребців, які зрощені своїми крижовими центрами. Цей громило навряд чи міг вписати у власне резюме Таку свою перевагу, як гнучкість. Єдине, що в спинозавра справді на осьовому скелеті було гнучким, це хвіст, але напрямок його можливих згинань також свідчить про те, що це скоріше рекламний банер для демонстрації якоїсь інформації своїм колегам, по типу «я крутий чи крута, ніж мотор човна». Плавці з подібним жорстким гребенем взагалі невідомі у живій природі. Гребені виникали багато разів у різних групах тварин, але ніколи як пристосування до водного способу життя. Ті ящірки, які мають подібні гаджети, не є водними хижаками-переслідувачами та не проводять багато часу під водою. Площа поверхні передніх та задніх кінцівок у вторинноводних тварин має тенденцію до кардинального зменшення через опір, який вони створюють під час плавання, і те, що в тому ж плаванні вони особливо не допомагають. Тим часом у спинозавра площа поверхні кінцівок навіть більша, ніж у алозавра та тиранозавра, і ці дві останні тварини, очевидно, на воді почували себе значно впевненіше. Так, крокодили мають плавальні перетинки, але вони збільшують площу поверхні кінцівки лише на 20%. Ці рептилії гребуть ними лише на початку руху та під час повільного пересування. Під час прискорення вони максимально підгинають їх, щоб ці граблі не заважали. Але якщо масштабувати розмір крокодила до розміру спинозавра, то він мав би площу поверхні передньої кінцівки суттєво більшу, ніж це можливо у спинозавра. Навіть якби в цього динозавра були добре розвинені перетинки, чому ніяких доказів немає, то цього було би недостатньо для використання кінцівок для успішного руху під водою. Тому параметри тіла вказують на те, що спинозавр не так міг гребти під водою, як відгрібати там. А що про можливість плавання кажуть екологічні умови знахідок решток спинозаврів? Більшість решток спинозавра походять з відкладень дельт річок у Північній Африці. У цих відкладеннях також знайдено і багато решток інших динозаврів. Тому тут варіантів два. Перший – спинозаври мешкали саме тут. Другий – їхні рештки також могли бути перенесені з глибини континенту течіями річок, і тому це не лише жителі морського узбережжя та річкових дельт. І от нещодавно було виявлено рештки спинозавра у відкладах двох внутрішніх водойм Нігеру далеко від морського узбережжя. Ці знахідки додатково підривають хиткі основи водної гіпотези. Усі вторинноводні хребетні з великим тілом мешкають у морському середовищі. Ця закономірність характерна і для вимерлих тварин. Звісно, є вторинноводні хребетні тварини, які мешкають у прісних водах, але вони, по-перше, мають морських предків, а по-друге, мають невеликі тіла, переважно менше 2,5 метрів, як у річкових дельфінів, тюленів чи ламантинів.
Великі напівводні хребетні, навпаки, часто мешкають у внутрішніх водоймах. Саме в таких умовах траплявся один з найбільших представників напівводних рептилій – саркозух імператорський, довжина якого сягала 12 метрів. Водна інтерпретація спинозавра малоймовірна із філогенетичного боку. Найчастіше вторинноводні тварини еволюціонують із предкових форм невеликого розміру. Іхтіозаври, мозазаври, плезіозаври та кити починали свій шлях у воду зі скромними габаритами. Уже далі вони шокували своїх дієтологів збільшенням маси тіла на багатій морській дієті. Таким чином, про що все це сумарно свідчить? Перше, попри те, що нові викопні рештки спинозавра будуть знайдені, наявного матеріалу цілком достатньо для того, аби переконатися у двоногості цього динозавра, неефективності його як підводного хижака та нездатності його пірнати. На суші вони були двоногими, передні кінцівки не використовувалися для підтримки своєї ваги. Друге, цей динозавр мав довжину до 14 метрів. Третє. Щільні довгі кістки задніх кінцівок. Це не баласт для плавання, а пристосування до підтримки ваги на землі. Четверте. Гнучкий хвіст. Це не ефективний рушій для підводного руху, але елемент соціальної взаємодії. П'яте. Спинозавр харчувався на мілководді. На глибині 2,6 метри він уже спливав через низьку густину свого тіла. Шосте. Спинозавриди процвітали упродовж відносно короткого періоду часу – 35 мільйонів років у крейдяному періоді. Це процвітання було локальним та не охоплювало екосистем усієї планети. Сьоме. У пристосуванні до водного середовища спинозаврид було дві фази. Спинозавр демонструє найбільше пристосування з-поміж динозаврів до напівводного способу життя без врахування тих груп, які більше пов'язані з птахами. Зокрема, про натовенатора та гальшкараптора ми оповідали в попередньому відео. А що буде в наступному? Для того, аби про це швидше дізнатися, не забувайте про натиснутий палець догори цьому відео, про коментар та залишайтеся на зв'язку з каналом ПривітТрилобіт.